Так, трішки освіжу в хаті, бо Сережа приїде, щоб було гарненько. Так, дівчатка, збігала в магазин, взяла дихлофос. Мене щось ночі кусає. Непонятно що, з часу до 4 не дає спати і не видно нічого, не видно. А ноги он скусяні, руки скусяні. Оце ж попилісосила, зараз по дихлофосю. Не знаю я. Що це таке? В кого таке ще? Ви ж бачите, я стираю, гладю. Капець, в хаті прибираю, ну не знаю. Буду зараз отако побризкаю. Це жах просто якийсь.
А що ви? Чи воно з надвору летить, чи по ковру. <coughs> Так, головне, що нічого не видно. Не видно ніяких комах, ніде нічого не видно, ні блох, нічого не видно. <coughs> А воно не дає спати. Це просто жах якийсь. Фу, вийду вже. <laughs> Та й оце таке. Соромно комусь сказати, бо подумають, хто зна що там в тій хаті робиться. Ну, а сьогодні вже сказала продавщиці. Це ж пішла по діхлофос, кажу. <coughs> Це просто жах якийсь, я не знаю, що робити, і я нічого не бачу. От, допустим, сідає, ну, жале, прямо жале, дивиться, нема нічого, і очки ж уже одягала, нема нічого. А вона мені каже: "Ой, Света, в мене те саме. Я, каже, повикидала всі матраси на вулицю, повиносила на сонце. Ой, все, каже, перестірую, все". Я ж кажу, теж ж і перестірую, і прасую ж усе. Ну, не повинно в мене нічого бути. В минулому році нічого не було. Ну, я на котів оце грішу. У мене в минулому році не було котів. А зараз коти. Вона каже, і в неї теж коти, але вони на вулиці теж, як і в мене. Вона каже, це більше всього, що щось нам кинули оті кацапи. Ну, це тобі таке. З доброго дива. І з часу до 4 я не сплю. Чухаюсь, чухаюсь, чухаюсь. Ноги, ноги особливо, попа. Оце. На животі нічого нема. Бо я знаю, як чесотка, то на животі. Колись я працювала в цьому в будинку престарілих. І там була чесотка. То я поки всіх, ой, понамазувала, купляла я цей. Не, ну, не я купляла, а купляли хазяїни того ж будинку. Бензилбензоат. От. Ну, це ж не схоже на чесотку. І так воно й не видно теж, так, щоб видно було. Але, ну, така біда, дівчата. Я не знаю, як там у вас що. Ну, у мене оце таке. Та не в мене, не тільки в мене. Потім зайшов дядько, сусід. Вони недавно купили хату тут у нас, по сусідству.
Каже те саме. Те саме. Не знаю, може, це тільки в нас тут цей регіон наш, Миколаївська область, може. Ну, нічого вам не можу сказати. От, ну, мучуся, мучуся і все. Це. Ось, капець якийсь. Вже відкрила двері, нехай провітрюється. Бо там так прямо так набризкала, що ой-ой-ой. Ще треба тут буде попилісосити і побризкати на кухні. Поставила дві картоплинки. Фух. Зварю мундірку. От. А Сережа приїде, теж посолю рибку. З собою візьме не рибку, а ці хребти. Я її оберу так гарненько, виріжу м'яско, присолю. Колбаски взяла ці сирі, що треба жарити на мангалі. Ну, сковорідки пожарю. От, що ще я йому? А, і взяла рибки, це він любить рибу. Мінтай взяла. Чи хек. Хай розмерзається. Ввечері посмажу. Та й таке. Не хочу нічого варити, супи, борщі. Не знаю. Не хочу. Може, зварю якийсь суп. Чи він буде його їсти ввечері. Якщо приїде, то приїде дуже пізно. Вночі, <coughs> вночі приїде, <coughs> якщо приїде. Кава. Вона холодна теж добра. Оце таке. А ну напишіть мені. У вас таке є? У кого? Що ж це воно таке? Там саранча, Запорізька область. Ще яка там область. У нас не видно. У нас оце невидимий якийсь звір. Так шмале, так. І головне, чуєш, що воно так пробиває шкіру і кусає. А дивишся, нема нічого. Ось о, прищ. Дивишся, кусає. Ну, кусає, дивишся. Нема нічого. Геть. І очки вже одягала. Я спеціально це ж воно вкусило, думаю, не буду збивати, не буду нічого робити, одягну очки, подивлюсь. Нічого нема. А кусає, шмале просто. Просто якийсь жах. Ну, це таке. Фу.
Так, внести прання. Вчора постіль ще стирала. І треба попрасувати. Попрасувати і поміняти постіль. Фух, буду гладити. А ви пишете, навіщо ти гладиш? Бачите, не знаєш. От якби не гладила, то думала б на себе. А так не знаєш, що думати. Фух. Зараз ще хочу це поглажу і поглажу матрас. Прямо тако паром пройдусь. Нема в мене цього, як ото є пароочисник, жалко, що нема. Це жах якийсь. Оце нам підкинули щось. Невидиме таке. Все мокра і мокра. Так, все начебто. Залишилось таке, що не треба гладити. Так, включить на зарядку телефон. Так, дівчатка, мій обід. Дві картоплинки, рибка червона, два помідора і сирнички. Не знаю, буду я їх їсти, не буду, ну показую. От, все. Всім смачного. Ой, фу. Так, зараз пообідаю та нагрію праску, перенесу туди до кроваті та й пройдуся праскою ще гарячою по матрасу, по подушкам. Ой.
Їсти вже хочу. 14 година вже, я не казала. 14 година, це я їла о 10. Якраз пройшло 4 години. Так, це сіль. Ні. Ось ось сіль. Угу. Вчора на Тему заглядала ці сільнички з кришкою, щоб із ложечкою, то бачила. Обідаю. Обідаю, потім буду далі займатися. Піду пропарю цей матрас та й відпочину. І ось зараз сижу, і от мені наче по ногах щось. І руки ось. Ну от що, на руці нема нічого, бачите? А свербить. Наче щось лазить. Фух. Та добре, що хоч <laughs> не в мене тільки в одної. Бо вже думаєш, може, щось із головою не в порядку. З нервами. Сусідів так само. Позакривала всі вікна, всі двері, все позакривала. Все. Кондиціонер он працює, хай працює. Ну, вона аж вночі починає кусатися. Ой. Приперла аж сюди праску. Зараз буду пропарювати. Ще не готово. Хай ще нагріється добре. Фу, фу, фу.
Так, все, порядки понаводила. От. Закрила бутиль огірків. Ну, таким способом я вже розказувала, як я роблю. 100 грам солі на 3-літровий бутиль. Фух. І столова ложка, це я вже вкинула борошно, то кидала гірчицю, це борошно. Фу, так, уже без 10 сім. От, Сережа не приїде. Ну, нічого, я хоч ще раз зробила прибирання, попилісосила. Ну, це так. Зараз закрию двері, тут теж діхлофосом пройдусь. Що воно таке у нас? Фу. Та оце десь я скількох? Мабуть, із 3 і до 5, чи до пів шостої. Прямо спала, заснула, бо я вночі не сплю. Не можу спати із-за оцих, не знаю за чого, та чухмарюся.
Їсти нічого вже не буду, вже пізно. Оце зробила такий киселик добренький. Насіння чіа. 2 чайні ложечки залила, пів літра води, пів літра кип'ятку залила. Ну, це таке добреньке, прям кисленьке, хороше. Я вже пізно не їм. Не вийшло в мене поїсти до 5, ну і не треба. А й не хочу. <clears throat> Сьогодні в мене був один такий коментар, я так розсердилася прямо. Людині нема де свою жовч виприснуть. Так вона вирішила на мене. Пише. Ну, согласитесь, чи там по-українськи, я не пам'ятаю. Мені оце як хтось пише погане, то обов'язково по-русски. Наче по-українськи було написано. Що нічого у вас не виходить. Перейменуйте свій канал. 100 грам туди, 100 грам сюди. Жах. З таким настроєм не треба до мене заходити на канал і не треба мене дивитися. Я не обіднію без вас. Коли я вчора тільки розказувала, да? Учора, да? Що з 1 травня, ні, позавчора, позавчора. З 1 травня я схудла майже на 4 кілограми. Там було 101 900. А зараз у мене 98. Ну, якщо брати по тих вагах, по чорних, <laughs> то 97 700. 4 кілограми. Вони, до речі, правильніші. Ну, нічого, я буду по цих. Не буду себе заспокаювати. Так що я написала: з таким настроєм не треба до мене заходити. Ти зайшла, рахуйте, ти зайшла у мою хату і починаєш тут мені розказувати: перейменуй свій канал. А чим погана в мене назва? У мене був канал «Світланин день» називався. Я вирішила перейменувати, тому що хочу схуднути сама, і може хтось біля мене схудне із цукровим діабетом.
Я ж уже була схудла у 23-му році, да? У 23-му році я була схудла на 12 кілограм. У мене було 94 500. Є відео, якщо я знайду, я вставлю шматочок. І побачите, було. Потім в мене пішло таке. Мама захворіла і мама померла. Я за мамою дивилася. Ну, самі розумієте, що таке. Ну, і воно ж якось так, що видно ж, зв'язано, нервова система з оцим, з усім. Десь під'їла те, десь те, колись те, колись те. І так непомітно, непомітно вже було майже 102 кілограми. 1 травня. А це я взялась крепко, роблю зарядку. І показую людям, що треба робити зарядку, дівчата, робіть. Робіть, бо воно так не хочеться. Начебто, а коли починаєте робити, воно вже тоді і хочеться робити. Я не їм фрукти зараз поки що взагалі. Ну, ягоди нам можна. Яблуко сильно піднімає апетит, наганяє апетит. Яблуко можна, тільки його запікати треба. Ну, можна обійтись. Ось насіннячка чіа. Знижує цукор крові. На ніч таке буде тут хороше киселик <laughs> у цьому шлунку, желудку хотіла казати. Так що так. Так що так, Сережа не буде. Не виходить. Там, де він хотів їхати, у нас отож був сильний ураган, повалило дерева, таке там поробило калюжі. Він їхати там не може, а гружений 40 тонн це ж не 4 і не 5. Так що я була все повитягувала і рибку, і колбаски. Піджарить хотіла. Колбаска ото така, знаєте, начиняні. Їх або варять, або смажать, як для барбекю. Я сьогодні збігала, купила. Ну, та й поховала все назад.
Все, дівчатка. Угу. Так приємно насіннячко. Ой, на зубах. Ну що, давайте, дівчатка, до завтра. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте, що підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть мені. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.